Короче, село, приїхали. В 10 місяці його ставили, цей кадет, і от час настав. Манта поїхала, місце в гаражі буде, тому можна забирати. Ну, які будуть по ньому плани, потім розповім. А поки що треба переправити його. Хто пам'ята, довго він тут стояв, тому буде нова історія. Ото й відеречко по відро.
Капець. Воно не отпаде.
За скільки год не отпало. Зігнуло клапан на новій Альфі. Болт попав в циліндр. У нас тут вечір, світла нема, село. Кайф. Ну і, звісно, я ж без роботи не залишуся. Постійно хтось щось та запита, і от треба притерти. Знайшов пасту, золоті запаси. Котики, мурчики. Ану, ксь-ксь. Привіт. Короче, трошки займаюсь тут. ГБЦ, притираємо клапана. Можна сказати, в польових умовах. Не завод, звісно, та все ж десь щось там понабивав. Фаски. Кицька тут зі мною, чека, коли погладю. Вже всьо, смеркалось, тому на сьогодні хватить. Включимося вже в іншому кадрі. Трудяга, що я тільки на ньому вже не возив. Пісок, зерно і все таке. Що також треба буде Льохі. Тут на Ставрія. У мене ж тут кузов стоїть, колись розбиралась. Короче, скільки запчастин треба буде Льохі підігнати на проект. Різні всякі. Ну, а кадет трудиться, до Запорожця руки взагалі не доходять. Тому якось так, короче, проходять вихідні. Ось він стоїть напівспущених, в пиляці зовсім. О, заріс. Так, ключі. Я не знаю, де від нього ключі. Павутина на місці. Двигун також. Було бажання завестись, польотрати. Ну, щось не знаю. Щось не пішло не за планом. Нема бажання. Тому жужик є, наче цілий.
Можливо, якось зберусь з духом, з бажанням та виженем. Ну, головне, показав, що він є. Апарат. Ну, бензин, як завжди, поки прокачав, система пересохла. Обратка. Там воно мокріє, ну воно, в принципі, після палива все буде працювати, розсохлося мальохо. Стоїть бідолага, але є проблема. Не знаю де, але ключів немає. Хотів виїхати, запустити, але взагалі щось пішло не за планом, тому гонка. У мене радіатор як зроблений. Одна тільки труба стальна, все інше нержавійка по салону, по всьому. Коротше, на жаль, не цього разу. Тому запорожцям ключів не знайшов, запасні наче були в Запоріжжі. Ну, а кадет, як завжди, возить. Возить, вивозить, возить, трудиться. Тому навіть не знаю. Ну, відносно Запорожця не вийшло, що хотілося. Та все ж село. Коротше, своя атмосфера, спогади. Щось таке рідне. Ця клята війна. Так, ну що. Не поїздимо, або руль замкнеться, та завести ж все-таки спробую. Тому зараз відродження легенди, скажімо так, запустимо, заведемо. В общем, як піде. Єдине, що треба замок там, провода знайти. Ну, зараз спробую зайнятися цим чарликом. Так. Капот. Гонка, ага. Ні чорта не видно. Тут, в принципі, клейми. Зараз якось знайду головне живлення. А там спробуємо завести. Ну, два провода з'єднав. Не знаю що. Паливо я там підкачував. В принципі, підсос. Не знаю, як піде. Ух ти ж, ёпти. Заржавело. Давайте спробуємо. Єдине, що можливо.
До речі, у мене там друга камера заглушена. Він ще ж на обкатці був. Так. Нейтральна, то виїдемо зараз. Восьмерочна коліса на шаровій. Чорт. О. Так, а ну. Чи все я під'єднав, звісно, питання. Пробуємо. Ну, ага. Так, все потухло. Зарядка є, тиск масла є. Досить шумно. Гучно, ще вікна стоять. Хай трохи. О! Трохи прогріємо орлика. А? Пушка гонка. Не видно, да? Що там, паутина? А ну, підсос прибрати. Холодний ще. Так, ну трохи прогрію ще. Включусь. Так сказати, прогрів. Руль замкнувся.
Все, можна глушити. Орла. Якось так. Продули, прогріли. Ключі. Так, все. В принципі, не хитро, надимів трішки мишам. Розвів тоску. Собаки бігають, до речі. Видно, поточили там всяке таке. Все. Тому з запорожцем. Головне, заводиться, працює. Іншого разу точно з ключами щось придумає. Так. От така от гонка. Часи мурличе. Ну і ще поршневу робили. Там кольцо зламане було. Треба обкатувати, підналаштувати. Орел працює. Обстановка, о, тут, блін. Все як ми любимо. Всі спогади. Їжак, МТ, ще Яви не вистачить. Вовка, тобі привіт, по-любому дивитимеш. В общем, у нас тут не скучно, завжди є над чим подумати. Ну, дальше там ще куча мотоциклів, собак. Все, з Альфою поки що моя задача виконана. Ну, Таврон загружений, барахло. Все. Відпустка закінчилась. Тому їду на Запоріжжя. У нас там, як бачите, не без підарасів. Прилітає, поля палять, не поймеш де, де що. Короче. Дякую за перегляд. Таке, ну, коротке, я не знаю, просто відео. Побув вдома. Трохи відпочив, трохи зарядився енергією. Ну і все. Продовжуємо вже. Продовжимо в Запоріжжі. Тому всім гарного дня, мирного неба. От прям мирного. Ну і до зустрічі в нових роликах. А, ну і собственно ж, лайк та підписку не забуваємо. О, інформація для тих, кому дійсно було цікаво. Не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал.